Бюджет на 2026 рік нарешті прийнято. Дуже довго наші парламентарі телилися з його прийняттям, то у них були більш важливі справи, потім у них були канікули, потім взагалі почався бунт через Алібабу і 40 державників. Але в результаті все ж таки такий дуже важливий законопроект для нашої держави було прийнято. Але чи принесе цей бюджет якісь радикальні зміни? Чи будуть якісь позитивні зрушення для України у 2026 році у тому, що стосується бюджетного фінансування? Ви на каналі Washington and Вернадський, мене звати Ярослав Бігдан, і у цьому випуску будемо розбирати в деталях, що змінилося у бюджеті на 26 рік і як це може повпливати на нашу країну. Отже, 3 грудня 2025 року все ж таки законопроект про бюджет було підписано з великим запізненням, і все одно навіть після того, як Верховна Рада відновила свою роботу після бунту, все одно були деякі обговорення. І 2 грудня, коли вперше взагалі спробували підписати цей закон, закон не було прийнято. Після деяких дуже мінорних корекцій все ж таки його вдалося прийняти, і от ми зараз бачимо фінальний документ. Що взагалі він нам показує? Давайте пройдемось по, так мовити, загальних рисах і після цього перейдемо до конкретних пунктів і про те, що вони власне змінюють і що приносять. Отже, згідно законопроекту по бюджет на 26 рік, планується отримати доходів на суму 2 трильйони 900 мільярдів гривень, що на 18% більше, ніж у минулому році, ну точніше у поточному 25-му, якщо звірятися з його проектом за 24-й. При цьому видаткова частина також досить суттєво зросла і зараз складає 4 трильйони 700 мільярдів гривень. Тобто вже кидається в очі дуже і дуже великий розрив між доходами і видатками. Але при цьому планується, що держава зможе знайти якісь джерела фінансування внутрішні, і фактичний дефіцит бюджету складе щось близько 900 мільярдів гривень, або, якщо перевести на вічно-зелені, щось близько 18 мільярдів. Складався цей бюджет з очікуванням того, що війна протриває увесь 2026 рік, тобто ніяких ілюзій у парламентарів чи у бюджетного комітету при Верховній Раді не було. Війна, скоріш за все, триватиме у тому чи іншому форматі. При цьому два важливих питання, які, я думаю, тривожать нас усіх, це який буде курс іноземних валют і яка інфляція, також були виведені. Власне, очікуваний курс долара зафіксовано як 45 гривень 70 копійок за один зелений. А у випадку євро це цифра 49,4.
Наскільки ці цифри є точними, ну ви розумієте, так? Тому що, для прикладу, у бюджеті на 25 рік курс долара був очікуваний на рівні 44 гривень за 1 долар. І при тому ми впродовж року мали долар за ціною трошки менше 42 або трошки більше, тобто він коливався близько 42, не досягаючи своєї цілі. При тому очікувана вартість 1 євро була на рівні 45-45,5 гривень. А що стало з євро улітку 2025-го, ми всі прекрасно пам'ятаємо. Валюта Європейського Союзу подорожчала аж до 50 гривень за 1 євро. Тобто ці цифри є дуже і дуже умовними, і якщо будуть якісь суттєві зрушення у ціні тої чи іншої іноземної валюти, у абсолютній ціні я маю на увазі, то ми, скоріш за все, побачимо вищі чи навпаки нижчі ціни, тому що для розуміння така низька ціна за долар була викликана якраз таки падінням долара як валюти відносно всіх інших валют, тобто його абсолютна вартість знижувалася впродовж цього року. У випадку євро ситуація була навпаки, євро дорожчало і тим самим його курс у нашій державі також дуже суттєво зростав. Щодо інфляції, в бюджеті закладена цифра 9,9% середньорічної інфляції, що звучить ніби як досить оптимістично, тому що наразі у нас інфляція вище 10%, незначно вище, але тим не менш вище. Але варто розуміти, що це середньорічний курс, тобто цілком ймовірно, що інфляція вище 10% нас буде тримати ще досить суттєвий час у 2026 році. Хоча, якби не виглядали суттєві темпи падіння інфляції влітку і восени цього року дуже обіцяючими і оптимістичними, але все ж таки, чим ближче ми до цифр інфляції, які були, припустимо, наприкінці 2023 року чи на початку 2024-го, тим складніше кожну десяту долю відсотка у інфляції відгризати, навіть попри те, що Національний банк зберігає наразі досить жорстку монетарну політику, ну, відносно жорстку, відносно того, що було на початку того ж 2024 року. При цьому прожитковий мінімум встановлено на рівні 3209 гривень, що викликає питання, як його взагалі рахують. Зрозуміло, що ніхто не очікує, що державні визначення прожиткового мінімуму хоч якось будуть відповідати реальним цифрам, але все ж таки це максимально смішна сума. Навіть якщо ми беремо проживання десь у селі в Кіровоградській області, де немає можливості такої інтенсивної витрачати гроші, як, скажімо, в обласних центрах чи у Києві, при цьому у людини є власне господарство, яке його забезпечує переважною більшістю харчів. І я прошу, будь ласка, не дивіться на перелік товарів, які включені у цей прожитковий мінімум, як репрезентативні до того, що має споживати середня особа на день, на місяць і на рік. Бо вам може стати погано від сміху, а потім і не тільки від сміху. Але окей, давайте переходити від загальних рис до конкретних. Однією з найбільших статей витратних у новому бюджеті цілком очікувано є витрати на оборонку. На них виділяється більше половини взагалі видаткової частини нашого бюджету, аж 2 трильйона 806 мільярдів гривень, що є рекордною сумою.
Але цілком очікуваною, тому що країна у стані війни, що ви хочете. При цьому левова доля з суми на оборонку, а саме 1,7 трильйона гривень, іде на сплату заробітних плат військовим, що звучить круто, але проблема в тому, що це та сама цифра з деякими корекціями по конкретних сегментах виплат, яка була запланована на 2025 рік, тобто фактичного підняття зарплат військовим не було. Це попри те, що в 2025 році ми мали дуже суттєву інфляцію, яка цілком очікувано повпливала на купівельну здатність гривні, і піднімається питання, а коли взагалі будуть індексації оцих виплат? Я розумію, що у нас бюджет не резиновий, але як не крути, виплати військовим – це, мабуть, що одна з найбільш важливих категорій витрат. Питання відкрите і непросте, але наш бюджетний комітет і парламентарі дали такий дуже заспокоюючий в лапках коментарі про те, що, мовляв, про підвищення виплат військовим будуть домовлятися окремо, про це буде окрема дискусія, окремий законопроект і так далі. Чи хочете ви вірити цьому чи ні, вирішувати вже вам. Звісно, що хотілося б, щоб це збулося, але ми живемо у неідеальному світі, і дай Боже, щоб ця розмова взагалі почалася. Я вже мовчу про те, щоб подібний законопроект прийняли. Значне зростання буде зафіксовано у витратах на соціальну політику. Загальна сума тепер сягне 470 мільярдів гривень, що звучить як дуже багато, і по деяким категоріям там є досить суттєве підвищення. Зокрема, як ви можете вже знати, підвищаться виплати за народження дитини з 10 тисяч до 50, але ці всі позитивні аспекти, вони просто губляться у тіні такого мастодонта соціальної політики, як трансфери до пенсійного фонду, які з цих 470 мільярдів займуть аж 250 мільярдів. Тобто, уявіть, 10% від дохідної частини нашого бюджету буде перераховано пенсійному фонду для того, щоб залатати його діру, тому що сам він залучати податки в потрібних обсягах не може. Про те, що пенсійному фонду потрібна реформа, всі говорять вже дуже багато років. І в поточному вигляді, як ми бачимо, він просто перетворився на схему Понци, яка так чи інакше мала б рухнути, якби не державний бюджет, який йому щороку відстягує от такі здоровенні суми. І, відверто кажучи, незрозуміло, коли взагалі це припиниться. На майже 40 мільярдів до загальної суми в 260 мільярдів зростуть витрати на охорону здоров'я. Окрім підвищення витрат на гарантовану медицину, яка є левовою часткою взагалі всіх витрат на охорону здоров'я і складає 192 мільярди гривень, також з'явиться нова категорія, а власне національний скринінг, який пропонує усім громадянам, кому більше 40 років, пройти безкоштовне обстеження на виявлення тих чи інших захворювань, що є, звісно, благом. Питання в тому, що грошей на це виділяється дуже небагато. І ще питання, наскільки бюджетний комітет правильно прорахував попит можливий на цю послугу, і чи справиться взагалі наша медична система з тим обсягом фінансування, який виділяється, з загалом напливом людей, які хочуть перевірити себе на різні болячки.
Також значного зростання зазнають витрати на освіту, але головним чином через підняття на 50% зарплат для вчителів. Схоже, що хтось згадав про свою передвиборчу обіцянку про 4 тисячі доларів зарплату для вчителів і вирішив, що ну якось треба її, мабуть, трошки виконати. Трошки на півжопи, перепрошую на слові. Але окей, цей крок позитивний, попри всю мою жовч. Так чи інакше, це було необхідно зробити, бо, чесно кажучи, зарплати у вчителів просто таки смішні. Але фактично саме це підвищення і від'їдає левову частку підвищення загальних витрат на освіту, тому що в інших категоріях зростання там щось на типу 10-15 мільярдів, на друк підручників, на підвищення стипендій і на реформу харчування у навчальних закладах, про яку декілька місяців тому анонсувала, але для мене було, чесно кажучи, сюрпризом, що це дійшло до бюджету на 26 рік. Аж на 50% зростуть витрати на допомогу ветеранам. Допомогу у всіх вимірах, тобто це і реабілітація, інтеграція в суспільство, медична допомога, оплата людей, які виконують супровід ветеранів, які не можуть самі перебувати у суспільстві з тих чи інших причин. І звучить 50% дуже круто, але фактичний обсяг витрат на допомогу ветеранам складе у 26-му році всього 19 з хвостиком мільярдів гривень, що є абсолютно смішною сумою на тлі того, наскільки у нас багато ветеранів, які потребують допомоги. Окей, не всі з них звертаються по цю допомогу, але тим не менш гроші потрібно виділяти, потрібно щонайменше сповіщати про те, що такі сервіси існують. Але у нас якось Міністерство ветеранів, схоже, ніяк не може розібратися з тим, що воно взагалі має робити. Ну і ще у законі про бюджет на 26 рік по дріб'язку підняли те, підняли інше, трошки зрізали ще одне, залишили програму 5-7-9 і деяку суму грошей, там щось типу 10 мільярдів гривень, на те, щоб забезпечувати цю програму. Але суто за цим обсягом, виділеним на 5-7-9, можна зрозуміти, наскільки ця програма в лапках успішна. Тому що банківські установи, як ви можете знати, взагалі ігнорують 5-7-9 як програму для більш дешевих кредитів населення, бо дочекатися компенсації за цими кредитами від держави майже неможливо. І банки, врешті-решт, просто фіксують збиток, тому що вони все ж таки виставляють ставки за кредитами, спираючись на цілу купу факторів. Там і баланс ризиків, дохідність за іншими інструментами, ризики конкретного клієнта. Тобто банки самі по собі 5-7-9 не будуть впроваджувати. А держава, як ми бачимо, і сама не дуже рада тримати цю програму. І тепер повернемося до питання дефіциту нашого бюджету на 26 рік. Це питання тривожило дуже багатьох ще у вересні, коли у мережі з'явилася перша версія закону про бюджет на 26 рік, тобто те, що прийняли у першому читанні. І з тих пір, в принципі, ситуація трошки покращилася, обсяги дефіциту дещо скоротилися, але, тим не менш, повторюся, нам потрібно десь знайти 18 мільярдів доларів. Як ми знаємо, боротися з дефіцитом можна двома шляхами. Або ви підвищуєте доходну частину бюджету, або ви зменшуєте видаткову частину бюджету.
Видаткову частину зменшувати поки що немає куди, тому що, як ми вже знаємо, левову частку з витрат українського бюджету складають витрати на ведення війни, які, ну, від них не дінешся попросту. З боку підвищення доходної частини бюджету є проблемка, тому що державний бюджет здебільшого наповнюється за рахунок податків. А от питання підвищення податків є дуже непопулярним, і для нашої влади підняття цього питання щоразу є як гірка пілюля. Вони дуже неохоче до неї підходять і дуже-дуже довго її обговорюють. Але у бюджеті на 2026 рік поки що немає жодних згадок про те, що будуть підніматися податки. Як це мало б відбуватися, якщо були б дійсно заплановані підвищення, ви знаєте за минулим роком, коли якраз наприкінці року, десь у грудні, було оголошено про те, що будуть підняті податки, законопроект був поданий у Раду, і Рада його швиденько прийняла. Цього року були лише чутки про те, що Міжнародний валютний фонд, мовляв, вимагає підвищити податки на ФОПи, власне, ввести для них повноцінний ПДФО, якщо ФОП отримує більше 1 мільйону гривень прибутку за рік. Наскільки це допоможе, питання відкрите. Перш за все, тому що ФОПам ще простіше шифруватися і розбивати потоки на декілька для того, щоб ухилятися від сплати податків. І платити два рази умовний ЄСВ, 5% ФОПівський податок і військовий збір буде все одно дешевше, ніж платити ПДФО. Тому облишимо це питання і перейдемо до, власне, плану, який має наш бюджетний комітет при Верховній Раді щодо залучення цих самих дефіцитних 18 мільярдів доларів. І планом А як для комітету в ПВР, так і для Європейської комісії, з якою вони мали дискусію з цього приводу, є залучення цих грошей через продаж російських активів, які наразі є замороженими Європою. Але з цим, як ви можете знати, є декілька питань. По-перше, Бельгія нещодавно заявила, що вони не дуже то й за такої ініціативи, тому що в першу чергу Бельгія тримає ці активи у себе, вони зберігаються у них, і вони цілком очікувано отримують відсотки від того, що ці активи у них зберігаються. Відповідно, Росія прибутки з цих активів не отримує, а ніхто капіталізувати прибутки не додумався. Не додумався, ви розумієте, хто як думав. Але Бельгія – це лише одна сторона проблем, тому що там недалеко є і Франція. І у Франції ситуація значно більша, ніж у нас забирають невеличку долю прибутку. Серед російських активів є французькі облігації, і продаж частини російських активів буде включати в себе і продаж цих французьких бондів. А якщо ви дивилися моє відео декілька місяців тому, яке вийшло про французьку боргову проблему, то цілком розумієте, до чого це призвело. Продаж значної кількості облігацій викличе падіння ціни, зростання дохідності, а у Франції і так з цим досить суттєві проблеми. Обслуговування боргу у них одне з найдорожчих зараз у Європейському Союзі, і вони хаотично намагаються виплутатися з цієї історії. Тож шанси на те, що вони погодяться взагалі на продаж російських активів, дуже невеликі. Другим варіантом залучення коштів є, власне, запозичення від Міжнародного валютного фонду.
Але МВФ пропонує всього в лапках 8 мільярдів доларів, що, звісно, спростить проблему, але це її не вирішить жодним чином. І до того ж є думка така, що у обмін на ці 8 мільярдів МВФ може запросто затребувати таки, щоб питання з податками для ФОПів з прибутками більше ніж 1 мільйон на рік було підняте і прийняте. Тобто, наскільки до цього готові парламентарі, питання відкрите і питання буде вирішуватися якраз таки у тому, чи зможемо ми залучити якимись іншими шляхами потрібні нам гроші. Окрім того, не вирішується питання, де брати інші 10 мільярдів, тому що нам ніхто більше нічого не обіцяв. І я повторюся, для Єврокомісії і для бюджетного комітету Верховної Ради план з продажем конфіскованих російських активів є планом А, і я так розумію, альтернативних планів не дуже то і розробляли. Наскільки цей бюджет взагалі є класним, хорошим для нашої країни? Він є нормальним. У ньому є потрібні речі, у ньому є витрати, які не мають жодного сенсу, у нього є дуже-дуже смішні якісь підвищення, які, окей, хай буде, звісно, але чому так мало, да, виникає питання, це я повертаюсь до теми виплат для ветеранів. Але загалом цей бюджет у рамках країни, яка воює, він є нормальним. Ті, хто вам кажуть, що бюджет поганий, тому що виділили там стільки-то грошей на зелемарафон, стільки-то грошей на ще якусь непотрібну фігню, перепрошую, але на цю непотрібну фігню виділили, ну, кругом бігом так 30 мільярдів. При тому, що у нас трильйонні дефіцити. Зрозуміло, що краще, аби ці гроші не виділяли на всіляке сміття і віддали їх кудись, де вони дійсно були б потрібні і зіграли б потрібну роль, але ну так вже і склалося. Проблеми загальної це не вирішить і не поглибить, бо знову ж таки обсяги дефіциту бюджету, який для нас є зараз значно більшою проблемою, нікуди не дінуться. І на цьому я буду завершувати сьогоднішній випуск. Дякую, що додивилися його до кінця. Це дуже допомагає нашому каналу рости і просуватися по YouTube. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої думки у коментарях щодо бюджету на 26 рік. Ну а з вами був я, Ярослав Бігдан. До зустрічі!